Понад чотириста творчих робіт представлено на розсуд журі учасники двадцять першого конкурсу «Великодня веселка» у Ковелі. Цього року, окрім традиційних малюнків та виробів декоративно-прикладного мистецтва, діти також власноруч виготовляли писанки. Про підсумки творчих змагань школярів в матеріалі наших ковельських кореспондентів.
Підсумкова виставка двадцять першого конкурсу «Великодня веселка» зібрала в одному залі понад двісті шістдесят малюнків, колективних робіт юних художників, творів декоративно-прикладного мистецтва. Цьогорічна експозиція вирізняється не лише якісним рівнем, а й різноманітністю представлених художніх технік.
Представлено цілі колекції. Це і батік, розпис по тканині, це і мозаїка зі скла, імітація вітража, це і дуже такі потужні витинанки, величезна кількість писанок. Причому писали діти як старшого віку, так і дітки з семи, восьми, дев'яти років. І вони у них досить професійно виходили.
Найкращими журі визнало писанки Олександри Купської, а от Аня Чирук стала переможцем конкурсу в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво». Найбільше дівчинці подобаються ляльки-мотанки. Їх художниця не лише виготовляє власноруч, а й малює.
Тут зображений козак Мамай і мотанки, що прийшли до його, щоб пригостити Пасхою. Не знаю, воно саме якось придумалось.
Великдень – світле свято, тому в пасхальних сюжетах має бути мінімум чорного кольору, переконана володарка гран-прі конкурсу чотирнадцятирічна Софійка Попіка. Її малюнки вирізняються не лише майстерністю композиції, а й тим, наскільки ретельно дівчинка виконала найдрібніші деталі сюжету.
Тут всі візерунки з писанок. Пташка в кольорах писанок, бо в писанок немає чорного кольору. Це дуже рідко буває. Це батік, воно малюється на тканині, дуже акуратно. Одна помилка і все.
Порадіти успіху Софійки, а дівчинка стає володаркою гран-прі конкурсу другий рік поспіль, прийшли її дідусь та бабуся.
Вона і вечором сидить, може ніч просидіти, малює. Як говориться, старається. Дуже дякую вчителям, що навчили, що не тільки на папері, а й на полотні малює, і писанки робить вже.
В конкурсі малюнків переможцями в різних вікових категоріях стали Надія Абрамчук, Вікторія Падун та Валерія Козюк. Отримала свій приз і найменший учасник творчих змагань – чотирирічна Кіра Білуха.
Вона щодня і в садочку малює, і після садочка, і дарує завжди всім. Так що це привична для неї робота. Ми олівці не встигаємо купляти.
Творчих успіхів та натхнення юним художникам побажала секретар міської ради Віра Федосюк, меценати конкурсу. А підсумкова виставка відкриє глядачам безмежний світ мрій та фантазій дітей, яких надихнуло на творчість світле і величне свято Христового Воскресіння.